Pebble анонсували Index One – розумне кільце диктофон. І цього разу без зайвого штучного інтелекту. У кільця лише одне завдання – записувати аудіопримітки та зберігати їх на смартфоні. Усередині є батарея, пам'ять, Bluetooth, мікрофон і механічна кнопка. Натиснули – почався запис. Відпустили – запис завершився і відправився на телефон. На смартфоні аудіо обробляє локальна мовна модель і перетворює його на текстову нотатку. Жодного хмарного ШІ. Усі дані залишаються на пристрої. Підтримується 99 мов, але якість розпізнавання буде різною. Index One потрібен для ситуацій, коли руки зайняті або телефон далеко. На відміну від аналогів, тут нема голосових асистентів, а мікрофон активний лише під час натискання кнопки. Виробник називає кільце другою пам'яттю для швидких нагадувань, списків справ і випадкових думок. Заряду вистачає приблизно на 2 роки, залежно від використання. Але зарядити кільце неможливо. Коли батарея сяде, застосунок запропонує придбати нове. Index One буде доступний для предзамовлення у 8 розмірах і 3 кольорах: глянцеве срібло, глянцеве золото та матовий чорний. Ціна $75. Після старту постачань у березні 2026 року вартість зросте до $100. Мені здається, що його розкуплять студенти по всьому світу.